Стислий усний переказ тексту публіцистичного стилю за складним планом. Назва переказу «Шокуючи мозок». Слухаємо текст переказу. Жив собі один хлопець, який прославився в 1970-х роках тим, що підіймав гантелі й штанги. Ви, мабуть, про нього чули і, мабуть, бачили його в фільмах. Можливо, він навіть був губернатором вашого штату. На думку Арнольда Шварценеггера, найбільшою перешкодою для успішного тренування з тягарями є те, що тіло пристосовується вельми швидко. Він пише: «Робіть ту саму послідовність підіймань кожного дня. І навіть коли ви почнете додавати вагу, то побачите, що ваші м'язи ростуть повільно і тоді припиняють рости. М'язи починають діяти вельми ефективно, виконуючи ту послідовність дій, яку вони очікують. Інакше кажучи, у м'язів є пам'ять. Після використання у монотонній рутині вони починають думати: я точно знаю, яку роботу ти для мене плануєш на сьогодні. Ти маєш намір стати на біговий тренажер і бігти 30 хвилин, плюс-мінус 3 хвилини. Щопонеділка ти підійматимеш штангу лежачи і підтягуватимешся. Я тебе знаю, і я зможу з цим упоратися. Шварценеггерова відповідь на застій полягала в тому, що шокувати м'язи – це значить дати їм вправи різних типів, із різним повторенням і різною вагою, до чого його м'язи не звикли. Регулярне надає м'язам вразливості, нерегулярне – спритності. Мозок працює так само. Дайте вашому мозку діяти на власний розсуд, і він обере шлях найменшого опору. Порядок і передбачуваність, хоча й дарують комфорт, проте заважають креативності. Ми повинні провокувати й шокувати свій розум у такий спосіб, як Шварценеггер шокував свої м'язи. Нейропластичність справді існує, як і м'язи, ваші нейрони здатні змінюватися й рости, створюючи нові нейронні зв'язки завдяки дискомфорту. Як пояснює Норман Дойч, провідний експерт із нейропластичності, мозок може змінювати свою структуру і функцію у відповідь на діяльність і психічний досвід. Завдяки новим і новим спробам, розумові експерименти та оперування у мисленні здатними амбітними проєктами спонукають наш розум піднятися над щоденним трансом. Ось чому слово «неможливий» було найліпшим компліментом, що його міг промовити комусь нобелівський лауреат фізик Річард Фейнман. До нього слово «неможливий» не означало недосяжний або кумедний, воно радше означало таке «Овва, тут щось дивовижне», бо воно суперечить тому, що ми зазвичай вважаємо істинним. Над цим варто поміркувати. Мічіо Кайку, один із засновників теорії струн, із цим погодився б.
Те, що ми зазвичай вважаємо неможливим, це тільки інженерні проблеми. Не існує законів фізики, які б перешкоджали б таким проблемам. Дослідження свідчить, що між пізнавальними суперечностями та креативністю є зв'язок. Коли ми маємо справу з тим, що психологи називають загроза значенню, це коли щось не має сенсу, тоді в нас з'являється відчуття дезорієнтації, яке підштовхує нас шукати значення і зв'язок деінде. Ідеї, що суперечать одна одній, спантеличують нас так само, що починають створення нових синапсів між нейронами. Шокування мозку за допомогою вельми амбітних проєктів у мисленні не означає, що ми маємо ігнорувати практичні питання. Раз у нас є чудернацькі ідеї, то ми можемо зіткнути їх із реальністю.